Яку країну ми виберемо? Так, можливо, Польщу, можливо, Білорусь, Бульбашенка, можливо, Німеччину, можливо,
Ты посмотри на эту скотину.
а от, може, Румунія, може, Угорщина, ні, нафіг вона всралася. Може, Молдова? Та ні, теж не варіант. При- Придністров'я тим паче. О, ми пограємо за, за Україну. Пограємо за Володимира Зеленського. Ну що, почнемо. І перше, що ми будемо робити, перше, це прокачаємо переваги. Переваги у нас агресивна експансія. Давай агресивну експансію, бо з такими, з такими сусідами, як у нас, це трендець. Е, якісь суперників оберемо, які х- хрін зна де знаходяться, тому що нам поки не треба ніяких, ніяких стичок, скажімо так. Я вже обрав суперників, все. Іран ми обрали, все. Ліміт три суперника, давай. Немає радника. Давай оберемо радника. Так, у нас Дениска тут. Давай Панаса поставимо. Дід Панас. Що? Єгор Нестеренко, двадцять вісім років, Тарас Вор... Ворона, двадцять шість років, Ілля Жулюк, двадцять шість років. Які двадцять шість років? Ви що, прикалуєтесь в натурі? Вони, мабуть, працювали десь на нічній зміні сім на нуль, блядь.
Чи, можливо, діментор висмоктав з них усю душу?
Ну добре, давай нормально керувати військами, та й спробуй тут за всіми... За всім слідити, це дуже важко. Так, Крим у нас. Крим у нас чогось маріонеткова країна. Це не, не правильно. Крим повинен бути Україною. Так, перше, що ми зробимо, це паперову фабрику. Тут ми зробимо плантацію хмелю. Так, тут все, що більш е, ефективно збільшить економіку, робимо. Все це ми зробимо. Так. І обов'язково, обов'язково ми прокачаємо Сєвєродонецьк. Це то місто, звідки я родом. Хоч воно поки зараз під підарами. Але в мене в душі, в душі це місто. Я його дуже люблю і згадую дуже часто. Так. Текстильна фабрика. Тут теж ми зробимо сироварню. Справжній сир. Я сподіваюся, це не фімозний буде сирок. Я би не хотів їсти фімозний сирок. Та пішов ти нахрен. А от давай нафіг пошлемо тебе. Так, дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, поки що у нас війни нема, і це добре, це добре. Але у нас майже нічого теж нема. Так, і перше, що ми зробимо, це трішки ми... Трішки ми зробимо більше армію. Хоча б на трішки. Так. Механізовану піхоту теж більше зробимо. Танків треба зробити.
Так, обов'язково робимо армію, бо без армії ми нічого не зможемо зробити. Ох, етить його мать.
Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца.
Хто це бомбит Беларусь? Я надеюсь, не восемь лет бомбят Беларусь.
Поки ми активно розвивали спадщину, е, розвивали економіку та збільшували армію. Таким чином, готуючись до війни з Придністров'ям.
І пішла наша п'ятдесятитисячна армія на Придністров'я. Так, зробити вимоги. Приєднуємо до складу України Придністров'я, і територія нашої неньки буде більша. Вона буде великою імперією.
Далі ми покращуємо стосунки з сусідніми країнами.
І давай нападемо на Молдову. Надішлемо образу і оголошуємо війну. Вибачте, Ма- Марія Санду, или Майя Санду, але це потрібно було зробити. Зробити вимоги. Заберемо у них місто Бендери, заберемо ще якісь міста, а точніше всі. І все. Наш... Хоча, те, що ми оце захопили, тут немає майже ніякого резону. Того нам від цього не холодно, ні жарко. Але от руда тут є, це вже добре. Але у нас і так руди хоч жопою жуй. Затока. Та які твою мать.
Коротше, довгий час нічого цікавого майже не відбувалося. Ми будували лікарні, ми розвивали по максимуму свою країну, аж поки на нас не відіслала образу Республіка Крим.
Нахуй оно мне надо? Постоянно эти жесткие, тяжелые оскорбления, блядь.
Я намагався уникнути цього конфлікту, але вийшло ось це.
У них альянс з підарами. Ну що, треба бути якийсь подарунок робити. От. Що за нахуй?
Вся ця блядська нечисть з усіх боків повзе на Україну.
Я довгий час намагався відродити свою армію. Врешті-решт я назбирав армію більше ста тисяч і надавав пизди кримчанам.
І зробимо на нападіння. А на Беларусь нападение готовить мы не будем.
Заберемо усі свої території. Ми, як кажемо, нам чужого не надо, ми заберемо тільки своє. І усьо. Зробити вимоги. І усьо оце ми заберемо собі. Ну і я думаю, що на що оце на сьогодні вже досить. Оце у нас отака от Українська імперія. І поки що у нас велика держава, яка захоплює інші. Але це все гра, і я не нікому, нікому ніколи не раджу захоплювати інші країни. Я ні в коєму разі не підтримую те, щоб... Ні в якому разі не підтримую те, щоб одна країна захоплювала іншу. На цьому все. На сам кінець лише додам, що треба бить підарів.